шістдесят сім відсотків. Це говорить про те, друзі, що потрібно працювати над собою, над своїми емоціями. Працюємо над собою із оцеї таблиці, що я розказала. І в кінці. І в кінці, друзі, чудовий вірш про зиму. Чат у мене працює, тисніть на дзвіночок і пишіть ваші коментарі. І так, друзі, чудовий вірш про зиму. Затьохкали холодними вустами, холодній землі взулися. Друзі, давайте спочатку, тому що якось щось не так. Зараз трішечки пройде, потім я вам зроблю з найкращими моментами. І так, красивий вірш про зиму. Затьохкали холодними вустами, холодні землі взулися гаї, і стали біля неба, як стояли, скоцюрбившись, хвіст дубового листа. Сорока з глоду водить небо оком, і вітер пише вітрові листа. Сорочим оком пише білобоком, що гай землі дивився і стояв, що солов'ї маліли, як морельки, а Дніпро, мов скажений, цілував в степах, село чиєсь, чуже, маленьке, що я з тобою ще одні сніги, зимую в щасті, як на листі, нехай нога в нозі, вітер з-під ноги, і пам'ять наша, як в колисці. Це, друзі, написав Микола Вінграновський, але я трішечки тут замінила. Дуже чудовий вірш. Затьохкали холодними вустами, в холодні землі взулися гаї, і стали біля неба, як стояли, скоцюрбившись, хвіст дубового листа. Отут я не можу ніяк скоцюрбивсь, скоцюрбивсь, не скоцюрбивсь. І ще разочок. Затьохкали холодними вустами, в холодні землі взулися гаї, і стали біля неба, як стояли. Скоцюрбивсь хвіст дубового листа, сорока з глоду водить небо оком, і вітер пише вітрові листа, сорочим оком пише білобоко, що гай в землі дивився і стояв, що солов'ї маліли, як морельки, а Дніпро, мов скажений, цілував в степах село чиєсь, то чуже, маленьке, що я з тобою ще одні сніги, зимую в щасті, як на листі, нога в нозі, і вітер з-під ноги, і пам'ять наша, як в колисці.
Микола Вінграновський написав. Друзі, всім вам дякую, що були зі мною. Всім вам дякую за ваші вподобаєчки. Ще раз нагадую, що канал мій називається Соняшники Sunflower. Сьогодні ми з вами говорили про ім'я Вікторії. Сьогодні ми з вами говорили, що е, ми з Анжелікою Варум е, поговорили, що вона чудова співачка, мені дуже подобається її. Також ми з вами поговорили про зиму, про те, що йдуть різдвяні морози. Наскільки ми подивимося, я думаю, що на пару днів, але все рівно буде зима. І ми подивимося, чи насправді е, справджується те, що калини небагато, значить зима буде у нас ось така. І зараз ми все-таки, я вам обіцяла, що ми пройдемо по городу, я вам, ми пройдемо і подивимося. Я трош, трішечки зменшую тепер, щоб ви бачили, яка тут краса. Трояндочка наша поки що спить, прикрита, чудово і їй. І це, що ви бачили під час всієї передачі, ми з вами говорили п'ятдесят хвилин, друзі, тисніть на дзвіночок, якщо ви ще не зі мною, обов'язково пишіть коментарі. І ось оця, яку Герда забрала, і вона нарешті починає потрішечки з нею м, гратися. І зараз ми дійдемо.